На центральному кладовищі, що по вулиці Пам'яті, облаштовано асфальтну дорогу. На ці роботи були закладені кошти в бюджеті Тростянецької громади ще в минулому році.
Це місцева дорога через кладовище, яка е, має протяжність сто тридцять п'ять метрів і загальна е, кількість чотириста тридцять п'ять метрів квадратних. Було укладено сорок тонн асфальтобетона. Е, вартість робіт склала триста дев'яносто вісім тисяч. Також плануємо на цьому кладовищі влаштувати майданчик для прощання з померлими.
За словами Віктора Ніконенка, роботи з благоустрою будуть продовжені.
Загалом ми ще плануємо дуже багато зробити роботи по благоустрою територій, а це саме і грейдування вулиць, це поточні ремонти, асфальтобетонне покриття по нашим вулицям та багато інших робіт, які заплановані в цьому році.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.